Основні інтриги напередодні 25 жовтня. Політичні експерти проаналізували головні тенденції виборчої кампанії в Івано-Франківську. Кажуть, для кандидатів у мери не останню роль відіграє потенціал партій, які їх висувають. Адже саме від співпраці з новообраними депутатами у подальшому залежатиме успіх міського голови.
Люди, розуміючи, що по суті в міську раду, список міської ради поділять максимум 4 партії, будуть дивитися, хто справді зможе сформувати місцеву владу, і тоді в своєму виборі найкраще їм, звичайно, опиратися на і обирати ту фігуру, яка має таке принципове солідне опертя в вигляді депутатського корпусу. Тому що міський голова без опертя на депутатський корпус, він перетворюється в маріонетку, і його з'їсти можна протягом кількох місяців.
Що ж стосується явки у день голосування, то на місцевих виборах, кажуть експерти, вона зазвичай нижча, аніж на загальнодержавних. Втім, усе залежатиме від подій останнього тижня та здатності політичних гравців привести свій електорат на дільниці. Тим не менш, згідно з соціологічними дослідженнями, івано-франківці наразі демонструють високу готовність прийти на вибори.
53,2% опитаних безумовно готові прийти на виборчі дільниці, а 20,4% скоріше за все візьмуть участь. При цьому 7,5 опитаних скоріше за все не будуть голосувати, а 14,1% опитаних безумовно не будуть брати участі у голосуванні на місцевих виборах.
Також експерти відзначили, наразі в Івано-Франківську не спостерігають гучних випадків передвиборчого беззаконня. Пояснюють це відповідним рівнем політичної культури. Що ж до підкупу виборців, переконані, така технологія голосів не додасть. Швидше навпаки, кандидати можуть на цьому програти. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.